Якщо хтось не прийде голосувати, це вже майже злочин проти своєї країни. Може, я гостро говорю. Але від недавнього часу вибори в Україні оплачені кров'ю людей, які щиро вірили в те, що навіть віддавши життя, країна стане краще. Кожен раз, коли в нас відбуваються в країні вибори, ми повинні прийти і зробити вибір, щоб його не зробили за нас. Тому що маніпуляції є, і вони залишилися. І ми ніяк не маємо можливості їх перевірити. І не зробити вибору, ще раз хочу підкреслити, це неповага до своєї країни і, можливо, неповага до себе. Тому за кого голосувати – це є право вибору кожної людини. Вона так вирішила і вона так робить. Чому? Це її право. Але я закликаю прийти і проголосувати.